Середа, 9 липня, це новини коротко. Вітаю. Дронами росіяни масово атакували Дніпропетровщину. Вибухи було чутно у Кривому Розі та Дніпрі. Сили ППО збили 17 безпілотників. Продовжують окупанти і терор Нікопольщини. Обстрілюють район з важкої артилерії та FPV-дронів. Під атакою були райцентр, Покровська, Червоногригорівська та Марганецька громади. Обійшлося без жертв. І на Дніпропетровщині окупанти застосували хімічну зброю. Випадки зафіксували вздовж лінії фронту. Залишки небезпечної речовини виявили у зразку ґрунту та розчиннику з уламків FPV-дрона. Цей факт підтвердила організація із заборони хімічної зброї. На Херсонщині росіяни вбили однорічного хлопчика у селі Правдине. З дрона атакували його та літню жінку просто на подвір'ї будинку. Минулої ночі ворог атакував і Луцьк. В повітряному просторі перебували з півсотні БПЛА та 5 ракет. Це наймасованіша атака на місто за весь час повномасштабного вторгнення. У Дніпрі сьогодні суд розглядав апеляцію депутатки Маріани Кізіярової, раніше Мірошніченко, яку підозрюють у фіктивній службі в ЗСУ. Чи задовільнив прохання пом'якшити запобіжний захід? Репортаж наших журналістів дивіться на Ютубі 11-го. Вщент зруйнували, а тепер зліпили наново. Скандальна історія з афішною тумбою у Дніпрі. В середмісті під час ремонтних робіт комунальники знесли історичну конструкцію, а нині буквально за кілька днів відбудували знову. Навіщо? Розкажемо. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтесь на 11.